Добрий день! Тема нашого уроку – округлення десяткових дробів. Спочатку пригадаємо з вами, як ми раніше з вами вивчали округлення натуральних чисел. Для того, щоб округлити натуральне число, у нас існувало таке правило. Щоб округлити натуральне число до певного розряду, перше, усі цифри, записані за цим розрядом, замінити на нулі. Ну, наприклад, візьмемо, візьмемо таке число три тисячі двісті сорок два. І, наприклад, треба округлити це число до розряду десятків. Десятків. Це розряд одиниць, це розряд десятків, це розряд сотень, одиниці тисячних, сотні тисяч і так далі. Будемо розглядати округлення. Це ми пригадуємо. Що означає округлити дане число до десятків? Це треба записати наближене значення. Усі цифри, записані за цим розрядом, за цим розрядом, змінити на нулі, замінити на нулі. Якщо е, першою наступною за цим розрядом цифрою є нуль, один, два, три або чотири, то останню цифру, яка залишилася, не змінювати. Тобто буде три тисячі двісті сорок. Тобто ми відкинули двійку, записали замість неї нуль і записали ось таке наближене значення. Округлили дане число до десятків. Десятків. Єсть. Наприклад, наступне треба число округлити. Наприклад, дві тисячі триста п'ятдесят один. дві тисячі триста п'ятдесят один. І округлим дане число до сотень. Ось, підкреслюємо цей розряд, до якого треба округлити. А далі дивимося, далі цифри треба замінити п'ять і один. Ці цифри треба замінити нулями, але не просто замінити, а звернути увагу, якою, якою буде цифра, яка е, слід, слідує після тієї циферки, яка знаходиться в розряду сотень. Це п'ятірка, бачимо, це п'ятірка. Якщо п'ятірка, то знову за правилом ми повинні замість числа п'ять, цифри п'ять і нуль написати нулики, а число а цифру три збільшити на одиничку. І буде дві тисячі чотириста. Це так за правилом. Отак ми округляємо. Наприклад, наступне у нас буде число тисяча чотириста шістдесят сім. Знову округлити до, до сотень. До сотень. Бачимо, що цифри шість і сім треба замінити нулем, нулем, нулями треба замінити, а цифру чотири збільшити на одиничку, збільшити на одиничку, тому що у нас після цифри чотири йде цифра шість. Отже, буде тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот. Це ми округлили до сотень. До сотень. Тобто, якщо це натуральне число, то ми ті числа, які відкидаємо, заміняємо нулями. Тепер проговоримо з вами про десяткові дроби. А яке ж правило округлення десяткових дробів? І правило округлення десяткових дробів таке: щоб округлити десятковий дріб до певного розряду, треба усі цифри, записані за цим розрядом, замінити на нулі або відкинути, якщо вони стоять після коми. Тобто, якщо стоять нулі після коми, ну, якщо ми замінимо цифру нулями і ці цифри стоять після коми, то вони просто відкидаються. Якщо наступною за цим розрядом, але відкидаються не просто, а за певним правилом. Якщо наступною за цим розрядом була цифра нуль, один, два, три або чотири, то останню цифру, що залишилася, не змінювати. Але якщо наступною за цим розрядом була цифра п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то останню цифру, що залишилась, збільшуємо на одиничку. На одиничку. Ось давайте з вами округлимо наше число, ось оце велике число, дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять цілих вісімдесят одна тисяча чотириста сімдесят шість стотисячних. І дивіться, от будемо кожне спочатку округляти це число, будемо робити округлення цього числа до розряду тисяч, до розряду тисяч. Де в нас розряд тисяч? Ось дві тисячі. Підкреслили. Значить, всі інші, пишемо наближене значення, значить, всі інші цифри або замінюються нулями, якщо вони належать цілій частині, або зовсім відкидаються, якщо належать дробовій частині. Але не просто. Бачимо, наступна цифра після двоєчки йде трійка, а трійка це буде цифра, яка менше від п'яти. Отже, записуємо ось цю цифру два без змін. Буде дві тисячі. Потім кому ми не ставимо, тому що у нас вся десяткова оця частина нашого дробу відкидається. І отримали наближене число до тисяч, це буде дві тисячі. Друге, до сотень будемо писати. Будемо переписувати це число, і треба його округлити до сотень. Де в мене сотні? Ось три сотні, триста, да? Наступне, наступною цифрою після трійки, що роз, стоїть в розряді сотень, є п'ятірка. Отже, перш ніж округлити, треба до трійки додати одиничку. Додаємо чотири, потім ті числа, додаємо, отримали чотири. Потім ті числа, які знаходяться в натуральній частині, ну, в цілій частині, просто замінили нулями, а дробову не пишемо, дробову просто відкинули, бо немає значення після коми там нулі ті. Третє. До десятків. Знову переписуємо наше число. І до, до десятків, ось п'ять десятків. Відкидається дев'ятка, наступна цифра, значить до п'ятірки треба додати одиничку. Отримаємо наближене значення, пам'ятаємо, да, хвиляста, хвилясте дорівнює. Так, додали одну одиничку і замість дев'ять написали нуль. Десяткову частину зовсім не пишемо і отримали дві тисячі триста шістдесят. Четверте. До одиниць, до одиниць, до одиниць. Підкреслюємо, де наші одиниці? Ось. Відкидається наступна циферка вісім. Отже, до розряду одиниць, до числа, яке знаходиться в розряді одиниці, треба додати одиничку, бо вісім більше п'яти. Наближене. Ой, дві тисячі триста, дивіться, п'ятдесят дев'ять. До, якщо до дев'ятки додамо одиницю, буде шістдесят. Правильно? п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Отже, пишемо шістдесят. Все, буде двадцять три, ой, дві тисячі триста шістдесят. П'яте. А далі все, те, що після коми, просто не пишемо. Далі до розряду десятих. О, перейшли вже десяткові дроби. Десяткову частину нашого дробу. дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять тисяч, вісімдесят одна тисяча чотириста сімдесят шість та тисячних.
Наближено дорівнює і до розряду десятих. Підкреслюємо розряд десятих. Ось вісім в розряді десятих. Інші цифри відкидаються. Все, ми перейшли в дробову частину, значить вони просто відкидаються. А як відкидаються? А так, що ми до числа вісім нічого не додаємо, бо наступна циферка після восьми – це одиничка, одиничка менша, ніж п'яти. Значить, не змінюється наше число. дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять цілих вісім десятих. вісім десятих. Шосте. До розряду сотих дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять цілих вісімдесят одна тисяча чотириста сімдесят шість стотисячних до розряду сотих. Ось одиничка в розряді сотих. Підкреслюйте завжди, щоб ви бачили, яке нас-, яка наступна циферка йде після, е, одинички. чотири. Отже, всі оці наступні, наступні цифри просто відкидаються, бо вони знаходяться у десятковій частині. І отримаємо число дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять цілих вісімдесят одна сота. Чуєте? От до ш-, до сотих шосте завдання, і, значить, повинно читатись так, щоб була сота. Сьоме. До тисячних. Знову переписуємо це число велике, довго читається. Так. До розряду со, е, со, тисячних, тисячних. Де в нас розряд тисяч? Ні, чи, да, сот, е, соті тисячні. Тисячні. Ось четвірку підкреслюємо. Наступна цифра, перша, яка відкидається, сім. Отже, не просто відкинути її, а треба до четвірки додати одиничку. І буде дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять цілих вісімсот п'ятнадцять тисячних. Бачите, правильно, до тисячних і тисячних. І восьме. Знову записуємо це число дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять цілих вісімдесят одна тисяча чотириста сімдесят шість стотисячних і до розряду десятитисячних. Раз, два, три, чотири на четвертому місці, бо в десяти тисячах чотири нуля. Так, відкидається шістерочка, значить ми до, сім, до числа сім додаємо одиничку. Округлюємо за правилом. дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять цілих вісім, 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 скільки там у нас вісім, ну, зараз спочатку напишемо, а потім прочитаємо. Ага, вісім тисяч сто сорок вісім десятитисячних. Ось таке правило округлення десяткових дробів. Ще раз кажу, щоб округлити десятковий дріб До певного розряду треба, перше, усі цифри, записані за цим розрядом, змінити на нулі або відкинути, якщо вони стоять після коми. Друге, якщо наступною за цим розрядом була цифра нуль, один, два, три або чотири, то останню цифру, що залишилась, залишилася, не змінювати. А якщо наступною за цим розрядом буде цифра п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то останню цифру, що залишилась, збільшити на одиничку. Збільшити на одиничку. Правило вивчити і знати його застосування.